У Нідерландах лідер правої партії P V V Герт Вілдерс пропонує не продовжувати тимчасовий захист для українських чоловіків-біженців. У своїй заяві дев'ятого вересня він зазначив, що Нідерланди переповнені і українські чоловіки повинні повернутися на батьківщину для захисту та відбудови країни. Це сталося після його зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським, де вони обговорювали війну, підтримку та корупцію. Вілдерс також критикував прем'єр-міністра Нідерландів за недавній візит до України, називаючи країну глибоко корумпованою. Партія P V V, яку очолює Вілдерс, набирає популярності в Нідерландах. На виборах у Європарламенті дві тисячі двадцять четвертого року партія здобула сім місць, що свідчить про зростання впливу ультраправих сил. Це викликає занепокоєння у профспілок і демократичних активістів. Лідер профспілки F N V Тюр Елзінга заявив, що популісти, як Вілдерс та Трамп, загрожують демократії, обмежуючи права, коли приходять до влади, і закликав до боротьби за збереження демократичних свобод.